Вітаю, дорогі друзі! Нещодавно я закінчив читання семитомника Стівена Кінга «Темна вежа». Ну, це річ, яку читати довго, яку читати подекуди важко. Там є місця сильніші, є місця слабші, але це річ, яку е, все ж таки важко, е, варто, хоч і важко, але варто осилити до кінця. Поясню чому. Тому що це є формула посвячення. Він е, пише про дуже е, особливі і дуже важливі питання, зокрема і езотеричні питання, і такі питання, які е, приховані є від широкого загалу, але які варті того, щоб бути висвітленими. Це такі питання, як мультиверс, тобто те, що Всесвіт наш є багатоваріантовий, що він не є якийсь один статичний, великою мірою також залежить наш погляд на світ і, відповідно, як світ відповість нам. Він пише про питання гносеології, наприклад, як істота з іншого світу буде дивитися на явища, які цілком звичні нам. Він пише про енергоінформаційний обмін. Він пише про вплив, наприклад, там ритуалів або знаків, або ще там чогось. Тобто такі, він пише про такі речі в художній формі, в формі символів, і я дуже ціную письменників, які от вміють саме так написати. І от що цікаве, я виснував з цієї його формули посвячення. Темна вежа, своя темна вежа є у кожного з нас. І кожен із нас, принаймні з тих небайдужих, хто не хоче лишатися в якомусь середовищі, так мовити, профанному, хто не хоче лишатися на рівні масовки, а хоче тягнутися до чогось вищого, то він буде виступати свого роду цим самим от стрільцем, який іде і цю е, темну вежу е, шукає. Отже, Темна вежа стоїть, я не буду переказувати зараз е, сенс, тобто хто, хто читав, той, той збагне. Темна вежа стоїть е, в центрі е, того, що називається наріжний світ. Тобто той світ, де відбувається дія, це наріжний світ, це головний світ, а інші світи, вони вже так само є е, похідними. Е, значить, вежа стоїть в центрі цього світу, і вона, так мовити, вона його підтримує. Від країв світу до центру вежі тягнуться промені. Промені, е, так звані, так і не описується, що це, чи це певні потоки енергії, чи потоки якоїсь інформації, чи і того, і того. Але можна їх так тлумачити, що промені – це є інтенційні акти. Тому що на інтенційних актах тримається, зокрема, наша свідомість і світогляд. І світ, який ми бачимо, він насправді у кожного з нас свій. Тобто кожен з нас бачить свій горизонт. І невідомо, чи пов'язаний світ твій, мій, його, її, чи пов'язані ці світи всі між собою, Чи просто кожен з нас бачить реальність в своїй голові? Ну це зовсім інша гносеологічна проблема, яку я зараз не, не, не стану описувати. Але в кожному разі кожен бачить м, свій горизонт. І е, на початку цього е, наріжного світу, як там описано, було таке явище, як прим. Тобто це було щось на кшталт початкового певного хаосу, з якого світ е, влаштовувався, він оформлявся, і в цьому світі жило купа різних, як то кажуть, міфічних істот, тобто всякі демони, всякі духи, там мали місце якісь паранормальні явища, щось таке. Потім, коли всі процеси уже більш-менш устаканились, коли світ оформився, то кажуть, що цей прим відступив, і більшість цих істот зникли, тільки якісь от певні інколи їхні залишки лишилися, і ми, досі, і ми їх спостерігаємо, значить, як певні аномалії. Так от, прим був у кожного з нас в дитинстві, коли ми прийшли в цей світ, і ми ще не розуміли, так би мовити, з чим маємо справу, ми сприймали все як все нове, крім того, ми відчували, тому що діти відчувають вплив інших світів, інших істот довкола нас. Ми, ми це все ще відчували, тобто ми боялися, можливо, лишатися самі вдома, ми боялися темряви, ми боялися там іще там чогось, ми мали якісь наші власні дитячі, дитячі вірування і дитячі забобони. Це все був наслідок оцього от самого приму. Пізніше, мірою того, як ми дорослішаємо, наші уявлення про світ кристалізуються, ми вивчаємо певні закономірності світу, світ стає нам зрозумілий, піддатливий, прим відступає. Лишаються ще деякі його сліди в наших якихось, можливо, прихованих кошмарах, якихось прихованих якихось переживаннях, там в чомусь такому. Оці от сліди лишаються, інколи вони виходять на поверхню. Ну і в, і в кінці кінців містичне і духовне бачення атрофується не у всіх людей. Бувають люди, які володіють певною сенсорикою і які можуть бачити речі, які для інших невидимі. Це не означає, що це е, фантазія чи галюцинація, що цього немає. Воно насправді є. Просто одні це можуть бачити, інші не можуть. Все залежить від того, наскільки в контакті з оцим от початковим примом, скажімо так, перебуває ем, та чи інша людина. Але в кожному разі, в більшості з нас прим відступає і про темну вежу забувають. Промені, оці от самі інтенційні акти, їх починають сприймати як щось належне і на них особливої уваги так само не звертають. І думають, що світ стає такий, що він такий буде і назавжди, що ніколи нічого в світі не здатне буде його змінити. Ми створюємо собі те, що називається Гілеад. Це певна наша вотчина, Певна, так би мовити, наша ментальна конструкція, в якій ми є впевненими і в якій ми почуваємо себе повними, повними господарями. Тобто це якась наша сфера зацікавлень і сфера того, що ми вважаємо цілком нормальним, яке зміни, зміні не піддається. І створюємо, значить, орден оцих от самих стрільців, які покликані цей Гілеад захищати. Це, так би мовити, певні такі ментальні стражники, які будуть берегти, які будуть берегти е, кордони того, що ми називаємо реальними, все, що виходить хоча б трішки за рамки цієї реальності, вони м, будуть е, відсікати. Але буває таке, що цей світ, як то кажуть, зрушає з місця. Причини цього можуть бути різні. Зазвичай це причина все-таки, вона криється в цьому от початковому примі, тобто тому, що щось, що ми спостерігали, коли ми були ще малі, з впливу інших світів, воно проривається потрошку назовні. Або, можливо, щось ззовні, так мовити, з трансцендентної сфери, воно проривається навпаки в наш світ, тоді світ зрушає з місця, і оці от промені, оці от зві... звичні для нас інтенційні акти, на яких світ тримається, вони потрошку починають валитися. На початку це може бути непомітним, але вияви цього, наслідки можуть бути доволі жорсткими. Як, наприклад, буває таке, що, ну, як описано в «Темній вежі», що коли світ почав зрушати з місця, промені почали валитися, то почалися всякі різні війни, революції, значить, врешті Гілеад зруйнували. І от коли все це починається в нашому житті, ми можемо або зруйнуватися разом з цим світом, або а, ми можемо здійснити певний такий стрибок вперед. Найліпше, що є в нас, в нас самих, тобто квінтесенція всього найкращого, що в нас є, виступає а, в формі, от як оцей от стрілець Роланд, як він виходить з напівзруйнованого Гілеаду і йде робити вежі капітальний ремонт. Він виступає вперед. Тобто оце от він є втіленням всього найкращого, що було у Гілеаді. Так же само і кожен внутрішній стрілець кожного з нас, внутрішній Роланд кожного з нас виходить вперед е, для того, щоб врятувати, е, врятувати е, становище. Історія починається з того, що Роланд женеться за певним демоном, е, за Рендалом Флегом, е, відомим також як Уолтер, якого він, е, який жив в його Гілеаді, це також певний один от з тих слідів прадавнього приму, тобто він є чаклун, він є такий темний маг. Е, Роланд за ним женеться.
Роланд за ним женеться для того, щоб е, вивідати в нього таємницю про те, що ж власне є ця вежа, тому що він уже має певне уявлення про те, що вежа існує. Він женеться за ним, щоб вивідати, що ж це за вежа і для чого вона потрібна, як до неї добратися і чи можна щось змінити. Чоловік в чорному від нього втікає. Так же саме і ми можемо вибрати якийсь оцей от прадавній вияв нашого приму, який закопаний десь там в підсвідомому, і можемо погнатися за ним. Він буде від нас тікати, а ми будемо все одно за ним гнатися і долати для цього перешкоди. Тобто ми будемо вдаватися в глибинний самоаналіз, але найбільш глибинний самоаналіз і саморефлексія буде відбуватися тоді, коли ми з цим демоном зустрінемося з лицем до, лицем до лиця. Що відбулося тоді, коли в кінці першої частини е, Волтер е, чи Флег е, зустрічає Роланда? Він виносить його в подорож по астралу, він показує йому всесвіт, він показує йому світи, які були, і, можливо, те, що буде. Він показував, як світ, як світ зрушав з місця, врешті це ледве не коштувало Роланду його психічного здоров'я. Але це чекає кожного з нас. В цьому сенсі демон, що походить від е, грецького слова даймон, це означає перш за все знаючий. Це пізніше вже була надана, надано негативне значення цьому терміну, як певний падший дух. Насправді це на початку означало просто знаючий. От у Сократа, наприклад, у нього був, як то кажуть, свій даймон, тобто була істота, з якою він комунікував і яка йому підказувала, що робити. Хоча і от ми женемося за цим от демоном, і в сенсі того, що він є, так мовити, темний, він є антипод, і в сенсі того, що він є знаючий, для того, щоб отримати від нього інформацію. Тому що, коперсаючись в собі, можна дуже часто знайти набагато більше інформації, ніж в книгах, які написали інші. От. Власне кажучи, дуже часто книги, які хтось написав, вони можуть бути тільки підготовкою до такої дуже глибинної саморефлексії, тому що мудрі люди пишуть книги після такої саморефлексії, як досвід такої саморефлексії, коперсання в найбільших глибинах е, власного прадавнього приму. Після цього, зустрівшись з оцим от демоном і отримавши від нього ту інформацію, яку нам була потрібна, ми вибираємо той промінь, який нам найбільше подобається. Е, в випадку Роланда це був промінь ведмедя і черепахи. Чому це теж уже окрема історія тих символізмів, якими темна вежа наскрізь пронизана, ну це можна, я думаю, цілу, цілу презентацію про це робити окремо. Але ми вибираємо той промінь, той інтенційний акт, який найбільше нам подобається, і ми згідно нього йдемо. Ми йдемо до вежі. В процесі цього ми зустрічаємося з іншими, тобто Роланд з іншого світу, скажімо так, з нашого світу, він витягує собі компаньйонів і супутників. Ми зустрічаємося з іншими, які теж нам допомагають.
Хоча, знову ж таки, невідомо, чи інші існують самі по собі, чи інші теж є певною формою конструкту, чи вони є виявом єдиної якоїсь спільної свідомості. Ми на початку цього не знаємо. Ми їх зустрічаємо як певні феномени, е- і просто, просто виходимо з того, що є. От. І ми відкриваємо разом з іншими, ми відкриваємо певні горизонти пізнання, такі причому горизонти, про які ми навіть не могли подумати, що вони можуть бути. І при цьому ми потрапляємо в карколомні пригоди. І головне для цього в нашому середовищі, в якому кожен з нас живе, не обов'язково навіть кудись далеко їхати. Не обов'язково їхати в Америку чи в експедицію на Тибет шукати Шамбалу, чи е, в Африку там, чи, чи в Австралію, чи кудись іще. Зовсім не обов'язково. Ми можемо при цьому вести, здавалося би, нам звичний ритм життя. Ходити на роботу, зустрічатися з друзями, вести родинне життя, ходити в церкву, там ще там щось, їздити на природу з нашою родиною і так далі. Хтось, хто живе, може, життям богопосвяченим, йому не обов'язково при цьому навіть виходити за стіни своєї обителі, комусь не обов'язково кидати навчання там і так далі. Тобто це все є тільки зовнішнє. Головне, воно відбувається у нас в голові, у нас в серці. Головне, це все з того, що відбувається. На цьому шляху ми, як і Роланд, ми зустрічаємо часто певні двері. Це можуть бути, для тих, кому пощастить більше, це можуть бути буквальні портали в інші світи, з яких можна отримати просто, ну, колосальний досвід. Я спілкувався з людьми, які мали такий досвід, і, ну, це щось із чимось. От, але це не кожному Бог дає, тому що не всі до такого готові. Або це можуть бути просто певні, так би мовити, такі сигнали до того, що там або отам ми можемо отримати певне пізнання і певний неймовірний досвід. Ну, врешті, в результаті певних поневірянь ми все ж таки, найкраще з нас, принаймні, доходять, доходять до вежі. І от тут починається найцікавіше. Тут може бути ще бій з Багряним королем. Багряний король – це в творі є головний антипод. А, значить, чому він зодягнутий в червоне, в багряне? Тому що це є, цей колір, він символізує гнів і він символізує гординю. Те, що так само от в Святому Писанні є про червоного червоного дракона. От. І це може бути або, знову ж таки, або це може бути пряма конфронтація з дияволом. Це є страшно. І це, знову ж таки, це не кожному дано, тому що не кожен може це витримати. Або це може бути полегшений варіант. Це може бути зіткнення з нашими власними певними демонами і слідами того ж самого прадавнього приму, який десь, десь в глибині нас. Ем, Але коли ми все ж таки е, приходимо до вежі, заходимо в неї, ми піднімаємося нагору, до вершини, і вежа показує нам нас самих. Тобто це є найглибший рівень цього от самого самоаналізу, саморефлексії і самозанурення. Вежа показує нам певні елементи нашого життя в такому ракурсі, в якому ми їх раніше, можливо, навіть уявити не могли. І найцікавіше відбувається, що от в процесі цього підняття ми лікуємо і себе, і наш світ. Тобто ми починаємо розуміти щось таке, що змінює нас і на цілому світі відображується. Тобто мета того, щоб припинити оце от зрушення з місця, вона начебто досягається, коли ми доходимо до самого-самого-самого вершечка цієї вежі. А тут найбільш неймовірне. Напевне, всі, хто по совісті читав до кінця цю історію е, темної вежі і хотіли ж знати врешті, чим вона закінчиться, в тому числі і я, е, хтось був розчарований, а хтось був просто в неймовірному захопленні від того, як же, власне, закінчується ця історія. Вона закінчується тим, що, заходячи в останню кімнату на самій вершині, головного героя стрільця викидає на першу сторінку першої книги. От. І в цьому є, знову ж таки, дуже глибокий містичний сенс. Чому? Тому що вежа оновлює, ми оновлюємо вежу, а вежа оновлює нас. Ми випадаємо в той самий оновлений світ, в який, е, ну, який ми створювали протягом подорожі, протягом підйому на саму, саму верхівку вежі. А, це може бути або зовсім якесь певне нове життя, або просто, що нам відкривається певний новий сенс. Інколи буває, завершиш якесь починання, велике таке, якийсь проект. Ну, я можу сказати це на своєму прикладі того, що я письменник, я вперше це відчув, коли я завершив поки що головну працю свого життя «Сходження пітьми». Е, завершиш його і розумієш, що якби це була твоя остаточна мета, тобі б не було далі заради чого жити. А так це тільки оновлює тебе і відкриває тобі новий простір, купу всього, що є ще не писане, не творене, і далі пропонує тобі берися за це, дерзай, іди вперед, це є те, заради чого ти живеш і працюєш. І те лишається в минулому, а ти вступаєш в новий простір, але відповідно вже з новим досвідом. Тому що Роланд, який випадає на першу сторінку темної вежі, він не є уже зовсім тим Роландом, який був раніше. Хоча пам'ять у нього і стирається, але у нього є кілька нових атрибутів, зокрема там ріг Ельда, ще там щось, тобто все-таки якесь оновлення у нього своє є, яке відбувається. І це показує нам те, що сенс є, сенс є в самій мандрівці, що не є якась мета, от точно, от он там вона, он, он там мета. Нема такого. Тому що якби ми досягли цієї мети, ми би втратили подальший сенс і стимул життя. Єдиним нашим сенсом і єдиною нашою метою є сама мандрівка.
Світ довкола нас, він невідомо чи є. Чи є об'єктивна реальність, чи її немає, це треба ще дуже довго думати. Але головне, що є, про те, що е, все-таки ця реальність існує в тому сенсі, що вона в нашому серці відображається. І тому мандрівка по світу – це головним чином мандрівка всередині нашого власного серця. І тому е, ми досліджуємо себе, і ми повертаємося до джерела. Тобто, в певному сенсі, що є Темна вежа, про що ця історія? Це історія про повернення до джерела. Кінг написав просто блискучу формулу посвячення. Невідомо, чи він сам вірив в неї. Взагалі, це для мене велике питання, чи вірить Кінг в глибині душі про те, що пише. Тому що у нього є прекрасні величні речі, але чи вірить він в них, я не знаю. Тому що особисто я, наприклад, на сто відсотків вірю в усе, про що я пишу. Ем, чи вірить він, невідомо. Хотілося б, щоб вірив, бо це було би краще для нього. Але якщо навіть він не вірить, то через нього промовляє певний дух. І е, нам всім уважне прочитання герменевтика цих творів може йти на користь. Кінг грішить в одному. У нього практично відсутній елемент особистісного творця. Особового творця у нього, у нього відсутній цей елемент, але, можливо, в історії про темну вежу Роланд іще не дійшов, він іще не є на тому етапі, щоб цього творця пізнати. Да, там є певний деміург, тому що Кінг там згадує про те, що це все, врешті, що відбувається, це є книга. І в якийсь момент ці персонажі їх навіть витягує, так мовити, в реальний світ, і вони зустрічаються лицем до лиця з автором, але це все одно не дає питання про верховного творця. Сам автор є всього-навсього деміургом, не більше. Він оформляє, ідея приходить не від нього. Кінг не бачить, ну, Кінг не пише про найвищого творця, найвище буття. Але, можливо, іще не час був в темній вежі про нього писати. Є тільки певні згадки про те, що щось таке має існувати, але не час був іще писати, тому що для того, щоб зрозум... ну, дійти до розуміння творця, треба, ми повинні перш за все на самому початку пізнати самих себе і пізнати з того, що сенс є в мандрівці, і, власне, цього вчить нас Темна вежа. Тому дуже дякую містеру Стівену Кінгу за його блискучу працю і дуже заохочую всіх до прочитання.